Нова працівниця центру допомоги переселенцям. Як у «Я – Маріуполь» живе кролиця Маруся. У центрі «Я – Маріуполь» кадрове поповнення. Кролиця, яка допомагає вимушеним переселенцям відволіктись і дарує приємні емоції. Її назвали Марічка на честь відомої буковинської пісні.
Наша працівниця, в неї є родичі а, тут в тергромаді живуть, і в них є такі от можливість така надати нам нового працівника <laughs> допомогу. Цей працівник у нас, у нього дуже відповідальний напрямок, він у нас відповідає за гарний настрій <laughs> відвідувачів.
Нових людей Марічка боїться, розповідають у центрі. Але знімальну групу Сі чотири кролиця прийняла гостинно. Я зрозумів. Добре, дякую. Ірина Борейша розповідає, найбільше Марічка полюбляє бігати внутрішнім двориком ратуші, та сьогодні її планам завадила похмура погода. Для неї облаштували окрему кімнату, де тваринка ласує смаколиками та відпочиває. Увесь інший час працює у центрі.
Коли вона була маленька, так трошечки вона побоювалася спочатку, але потім, ну, до неї все дуже дружньо, дуже ми так лагідно до неї ставимось, тому адаптації, ні, проблем з адаптацією не було.
За китайськими повір'ями, чорний кролик символізує доброту та співчуття. Саме тому таку Марічку і прихистили працівники центру. Максим Берник, Анастасія Небола, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.